Треба скасувати інститут президентства як розсадника корупціонерів і злодіїв. Ну, фактично, воно ніби так то виглядає, але що, невже лише в тій конторі крадуть? Звичайно, що ні. Верховна Рада прекрасно з цим справляється. Суди — це є найбільш корумпована гілка влади в Україні. І місцеве самоврядування теж полюбляє накрасти. Тож справа, якщо розглядати саме з позиції корупції і злодійства, то, звичайно, що справа не в тому, що існує інститут президентства. Справа в тому, щоб систему державної влади побудувати в інтересах українського народу. Взагалі в інтересах українського народу, та й взагалі в інтересах будь-якої держави, стабільності держави є отакий орган, ну, щось типу президентства, який мав би стабілізуючу роль. Взагалі найкращим таким стабілізуючим, стабілізуючу роль відіграє в монархічних державах інститут монарха, як в Сполученому Королівстві відіграє роль король. Він, хоча і не є головною фігурою в державі, він не, не управляє в ручному режимі всім, що є в державі, для того є інші люди, але він має стабілізуючу роль. Е, роль. І всі знають, що курс Великої Британії, чи Данії, чи Норвегії, чи інших королівств буде стабільним. І все буде в тих державах добре. І тому добре було, щоб у нас у майбутньому президент саме таку роль відіграв. До речі, він зараз практично таку роль відіграє. Зараз президент, він має обмежений вплив на, на, на державу. Ну, в часі війни він збільшився, але в загальному він не обмежений, тому що президент лише має вплив на кількох міністрів. Міністрів силового блоку і міністра закордонних справ. Тобто зараз головну роль в державі відіграє Верховна Рада. Верховна Рада – це головний законодавчий орган України. Він визначає, в якому правовому полі ми будемо всі жити, він нам призначає міністрів, уряди. Все, все, що є навколо, це робить наш верховний законодавчий орган, Верховна Рада України. І саме корупція там, вона найбільше шкодить. Але, повторюю, що в майбутньому має бути в Україні, після того, як її нормально підрихтувати, надати їй нормального темпу розвитку, тобто це не через десятиліття, а це через років п'ять діяння нормальної влади, влади таких, як я, має бути, ну, типу якогось гетьмана, який мав би обмежений вплив на ситуацію держави, стабілізуючий вплив на державу.